Громади, вони залишаються, бо сто відсотків оцей буде податок залишатися в громаді. І не буде йти в далекі казначейські рахунки. Не буде цього. Громада сама буде вирішувати, що робити з грошима. А це питання голови громади і депутатів. Ось чим вони мають займатися. А не розповідати, у нас чогось не вистачає, писати звернення, чогось домагатися від центральної влади. Треба тут на місцях робити все, щоб податки були. І щоб сюди заходили гроші. А це і підприємства, і робота з інвесторами, щоб вони залучали сюди кошти. Це великий спектр роботи. Який же можна зробити висновок? Місцеві податки – це сила громади. Сила, сильна громада, якщо сто відсотків є податки, П Д Ф О ми зараз кажемо, які залишаються в громаді. Від того, наскільки вони залишаються на місцях, оці податки, і правильно використовуються ці податки, буде залежати рівень життя в вашій громаді. А для цього ви обираєте голову громади і депутатів, які керують вашою громадою і всіми мешканцями. Треба дізнаватися кожному, як формуються бюджети, бюджети у вашому місті, та контролювати їх витрати. І це реальний шаг до розвитку тільки таким чином. Тобто кожен мешканець має бути свідомим і має розбиратися в цих питаннях, цікавитися цими питаннями. І відповідно розуміти, що сто відсотків місцевий податок П Д Ф О має залишатися в громаді. Ось тоді будуть кошти. А як виходить? Якась проблема, люди звертаються до керівництва громади, а керівництво каже, грошей у нас немає. Треба, щоб з Києва нам надали гроші. Так виходить? Так. А якщо б були б оці податки на місцевому рівні, то відповідно були б вирішені багато питань громадян, відповідно, самої громади. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому залишайтесь на нашому каналі. Наступне відео буде вже про те, що буде з громадою, якщо буде сто відсотків місцевий податок П Д Ф О. Як буде почувати при цьому громада. Тому ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі свої, ставайте нашими підписниками і вже до наступної зустрічі.